Нема.
Безпеку життєдіяльності та професійні захворювання обговорювали освітяни, комунальники, медики та міліціянти.
Тоді давайте одразу доповідь Ліди Степанівни. Сьогодні ми проведемо засідання Ради з чотирьох питань.
Під час працевлаштування робітники повинні пройти обов'язковий медичний огляд та ознайомитись із посадовою інструкцією та технікою безпеки на виробництві.
Попередити професійні захворювання потрібно виконувати комплекс заходів та потрібно мати заінтересованість керівника підприємства, громадських організацій, лікувально-профілактичних і самих працюючих. Тому що ми так як то виховані, що за нас повинні всі думати, а ми теж повинні кожен думати про своє здоров'я.
Голова засідання Микола Корнійчук запропонував до уваги присутніх статистику нещасних випадків у місті за останні десять місяців.
Загинуло за цих десять місяців у місті Борисполі тридцять один чоловік. Це якраз не на виробництві. У нас всього нещасних випадків зареєстровано за цих десять місяців три тисячі дев'ятсот п'ятдесят два. Я хотів би тільки сказати вам деякі випадки, де загинули люди. Не буду називати прізвище. Юрій Олександрович, дев'яностого року народження, падіння з драбини на будівництві приватного будинку по вулиці Ватутіна. Сильна ступінь алкогольного сп'яніння, відкритий перелом склепіння черепа.
З початку навчального року сталося три випадки травмування учнів. Аби убезпечити вихованців від нещасних випадків, у навчальних закладах проводять уроки з техніки безпеки та пропонують до перегляду навчальні фільми. А віднедавна для третьокласників у спортшколі проводять уроки плавання.
Бібліотека. Зокрема, це тридцять шість відеофільмів щодо попередження, ну, безпечної поведінки дітей при різноманітних ситуаціях. І такі фільми ігрового ознайомного порядку, як «Сам собі ем че ес». На, в цих фільмах показано правила поведінки з газом, при пожежах, при задимленнях, при, е, е, ну, правила поведінки в лісі, як повестися на зимових прогулянках тощо.
Для зменшення рівня злочинності у місті, зокрема серед неповнолітніх, працівники Державтоінспекції, Служби охорони та спецзагону «Беркут» проводять роз'яснювальні заходи серед учнів навчальних закладів міста.
За вказаний за поточний період вказаного року відзначається значне збільшення заяв і повідомлень, що надходять до Бориспільського міського відділу. Так, за десять місяців надійшло на п'ятнадцять відсотків заяв більше, ніж за аналогічний період минулого року. Також майже на тридцять відсотків збільшено рішення в порушенні кримінальних справ і направлення їх до суду.
Для того, щоб попередити травмування городян унаслідок падіння, комунальні служби міста з першого грудня посипатимуть дороги соляно-піщаною сумішшю. Наприкінці зустрічі Микола Корнійчук повідомив усім присутнім приємну новину.
Сьогодні до нас приїжджали Представники Укрводгоспу. Звичайно, що вже пізно, але я не думаю, що вже вдарять такі морози, що вже буде тридцять градусів і ми не зможемо виконувати ці роботи. Ми з завтрашнього дня починаємо розчистку Комсомольського озера. Виділені кошти з обласного бюджету п'ятсот сорок тисяч гривень. З завтрашнього дня ми прокопаємо канал, ми спустимо Комсомольське озеро воду. Я говорю це на телебачення, щоб наші мешканці міста не думали, що ми спускаємо воду для того, щоб побудувати там якесь кафе або ресторан.
Ксенія Веркалець, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».
Ми спустимо воду, прокопаємо канал.